Дивись, коли я надаю людині послугу, але все одно в результаті вона отримує якийсь товар фізичний. Як це рахується? Це все-таки товар чи послуга?
Таких ситуацій на нашій практиці достатньо багато. Приведу приклад з останніх. Є рекламне агентство, у яких замовляють послугу, наприклад, розробка дизайнерська якогось банера, да, і друк цього банера. В цьому випадку це наче рекламна послуга, бо дизайн, формування, там, малювання цього банеру – це послуга. Але по факту я отримую фізично якийсь банер, а фізичне тіло, да, це все ж таки товар. Або другий приклад, другий кейс, коли є, наприклад, фотокабінка, яка встановлена в торгівельному центрі, вона надає послуги фотографії, і це послуга, але по факту я отримую надруковану фотографію, це фізичне тіло, це, це знову ж таки товар. В таких випадках є колосальна різниця в тому, чи потрібно, чи не потрібно використовувати касовий апарат. Бо закон про Р Р О дає пільгову можливість саме надавачам послуг і не дає продавцям товарів. Тому в такому випадку треба завжди звертатися, щоб мати можливість повноцінно себе, якщо що, юридично захистити, потрібно звертатися до податкової за індивідуальною податковою консультацією, в якій розписувати повністю свій вид діяльності і свій процес діяльності, да, де задавати конкретне питання. І вона вже надає відповідь, це у вас товар чи це у вас послуга. І відповідно ви вже приймаєте рішення, чи використовувати вам касовий апарат, чи можна його не використовувати.